Друзі, як ви гадаєте, що насправді краще: один торт і вісім свічок?
Або вісім тортів і одна свічка.
Ну, якщо твій день народження чи будь-яке інше свято відбувається під час блекауту, то, звісно, вісім свічок.
Але ж герої відомої книжки Астрід Ліндгрен про Карлсона впевнені, що вісім тортів краще.
І ми з ними згодні.
Жодна святкова подія не відбувається без солодкої радості.
Торти і тістечка, пиріжки і печиво — давні друзі на нашому столі.
Створення таких виробів удосконалювалося не один рік.
І навіть не одну сотню років.
Сьогодні ми з вами поринемо у солодку історію кондитерської справи.
Познайомимося з професією кондитера.
Виявимо солодкі вподобання різних країн світу.
Дізнаємося, на честь яких людей були створені найвідоміші десерти.
Майстерність кондитера прирівнюється до творчості художника та скульптора.
Художник творить фарбами і пензлем.
А кондитер кремом і кондитерським шприцом.
Солодкі витвори мистецтва випікаються кухарями-кондитерами.
Але кондитер не просто кухар.
Він створює цукерки, карамель, шоколад. А ще всілякі десерти, торти, пиріжки та іншу випічку. Солодких справ майстри цінувалися у всі часи.
Назва кондитер латинська.
Але спочатку так називали не солодких справ майстрів, а офіціантів.
Найпершими кондитерами можна вважати індійців майя.
Саме їм відкрилися дивовижні властивості шоколаду. А жителі стародавньої Індії раніше за всіх довідалися про смак тростинного цукру. Рецепти знаменитих пирогів і тістечок зберігалися у суворій таємниці.
І передавалися від батька до сина.
Так створювалися династії знаменитих кондитерів.
У королівських палацах і ханських покоях до кондитерів ставилися як до особливих слуг. Вони мали свої привілеї.
Їм щедро дарували гроші, а ще подарунки.
А від кондитера вимагали вміння виготовляти різні види тіста, начинок та кремів. А також поєднувати їх разом, випікати і прикрашати.
Ви тільки уявіть, що до 15 століття європейці не виготовляли кондитерські вироби самостійно.
Їх завозили до континенту з Близького Сходу.
Східні країни і зараз славляться різноманітністю солодощів.
Головне досягнення стародавніх кондитерів – відкриття закваски єгиптянами.
Вони першими почали випікати пиріжки з живими організмами, тобто дріжджами.
Складно собі уявити, але кілька століть тому люди на Київській Русі ще не знали, що таке торт.
Натомість у пошані був пиріг.
Для особливих урочистостей пироги прикрашали різними візерунками, квіточками, косами та завитками.
Такий пиріг має назву коровай.
Його і зараз пекуть до весілля та зустрічають ним особливо почесних гостей.
Прикрашають його гілочками калини. Це символ краси, здоров'я та молодості.
А ще житніми колосками.
Слово жито співзвучно зі словом жити.
Нареченому і нареченій батьки підносять коровай.
Тим самим бажають довгого і здорового життя.
В кінці весільного бенкету молоді ламають коровай на шматочки і роздають гостям.
Це роблять на знак подяки за добрі побажання. Найулюбленіші пироги багатьох народів – різдвяні та великодні. Для жителів України та деяких інших країн Європи це паска. Вона вирізняється своїми начинками. Усередині виробу можуть ховатися мармелад, цукати, а ще сир і всілякі горіхи. А ще мак, родзинки та шматочки шоколаду. А зверху паски найсмачніша частина. Це глазурь із різними прикрасами у вигляді різнокольорових квітів, а ще листочків та зірок. В Італії печуть різдвяне панетоне. Формою він теж схожий на паску. Кажуть, його придумав учень пекаря на ім'я Антоніо. Панетоне означає хліб Антоніо. За іншою версією, панетоне родом з міланського діалекту. Пан дель тон перекладається як хліб розкоші.
У Німеччині до Різдва печуть солодкий штоллен.
В нього додають родзинки та цукати.
А знаєте, яка головна особливість штолена?
Він своєю формою і білим кольором нагадує загорнутого у пелюшки немовля Христа.
Раніше штолени їли у різдвяний піст.
Але ж під час посту вживання вершкового масла заборонено.
Ось тому у штолен того часу до дріжджового тіста додавали рапсову олію.
Рапс – це така рослина, яка росте скрізь.
Але смак рапсу не подобався німецьким багатіям.
Всередині 15 століття вони попросили папу римського скасувати заборону на вершкове масло в піст і отримали відмову.
Минуло майже 50 років, перш ніж умовили іншого папу римського Інокентія VIII зробити це.
Саме він і дав згоду на заміну рапсової олії вершковою.
Але за умови покаяння.
Покаяння мало вигляд фінансової підтримки будівництва собору в німецькому місті Фрайбурзі.
Собор будувався майже 300 років і вийшов дуже гарним.
А римський папа Інокентій VIII став одним із творців сучасного рецепту штолена.
Бідніші католики замість дріжджового тіста для пасок замішували пісочне
з борошна, цукру і вершкового масла.
Чому? Тому що у ті часи дріжджі коштували дорожче, ніж масло.
Такі паски називалися бабами.
І ромова баба, її родичка.
А батьком ромової баби став король Польщі.
Одного разу на Різдво подорожував Європу король без королівства Станіслав Ліщинський.
Якось піднесли йому пісочну бабу.
А вона здалася йому занадто сухою.
Король занурив бабу у вино і відчув неймовірний захват від нового смаку.
Згодом бабу стали робити із дріжджового тіста, просочуючи її солодким ромом.
Так з'явилося тістечко ромова баба.
Тістечко звучить дивно. Насправді все просто.
Таку випічку тривалий час робили із залишків тіста для пирогів.
І пестливо називали тістечка.
Є серед кондитерських виробів і справжні аристократи.
Наприклад, чудові мигдальні десерти.
Їх 300 років тому вигадала фаворитка французького короля Людовика XV.
Звали її Маркіза де Помпадур.
Основний інгредієнт в рецепті маркізи – солодкий і водночас гіркий мигдаль.
Все просто, але занадто марнотратно.
Що ж, за аристократизм і смак доводиться платити окремо.
А платити можна було яйцями.
Адже за рецептом їх потрібно ну дуже багато.
Розкриваємо вам секрет смаку тістечка маркізи де Помпадур.
Для його виготовлення потрібно 24 яєчних жовтки.
І 16 окремо збитих яєчних білків.
І вуаля! Тістечко має неповторний смак. Але королем усіх свят безумовно вважається його величність торт.
Французи та італійці і досі сперечаються, кому ж належить походження цього слова.
Навіть словники передають пальму першості то французам, то італійцям.
З французької мови тарт означає відкритий пиріг.
У перекладі з італійської скручений.
Хоча сам торт італійці називають торта, а французи гато.
Ну, і чого тут сперечатися?
На додачу, французьке прислів'я про смаки не сперечаються. Італійською звучить так: про торти не сперечаються.
А ось легенда про перший в світі торт.
У далекі-далекі часи жив був простий хлопець Никифор Фок.
Він служив помічником головного кухаря в імператорському палаці.
Тайно Никифор кохав сестру імператора, принцесу Феофану.
Вона була красива, як ранкова зоря.
Прекрасній Феофані судилося вийти заміж за імператора Священної Римської імперії Отона II.
Для весільного бенкету треба було приготувати щось особливе.
Те, що вразило поважних гостей і підкреслило важливість моменту.
Головний кухар просто занеміг у творчих муках.
На жаль, на думку кухарів спадали лише фаршировані барани.
А його молодий помічник, закоханий у Феофану, відтворив свої почуття у страві.
Страві, що походила на красу та тендітність Феофани.
Ця страва танула в роті, як слова, які він їй ніколи не скаже.
Прикрашена зацукрованими трояндами, мереживом з крему,
глазурованими горіхами.
Никифор створив торт. А торт створив сенсацію.
І вже понад 1000 років торт залишається весільною традицією.
Здається, що кожний торт має свою надзвичайну історію. Думаєте, рецепт торта Наполеон створив сам імператор? Помиляєтеся.
Торт було створено до сторіччя перемоги над військами Наполеона. Спершу Наполеон був тістечком у формі трикутника.
Вочевидь, така форма нагадувала трикутний капелюх Наполеона Бонапарта.
За ним Наполеона завжди відрізняли і вороги, і свої.
Тістечко так сподобалося усім, що незабаром значно побільшало.
І перетворилося на торт прямокутної форми, цієї, до якої ми з вами звикли.
Весільний торт шакотіс в перекладі з литовської гіллястий.
Його печуть на відкритому вогні, поливаючи тісто на механізм, що обертається над вогнем.
Стікаючи, тісто набуває форми численних гілочок.
Шакотіс, як і інші торти, має свою історію виникнення.
Так, ще в далекому 16 столітті королева Барбара оголосила конкурс на кращий кулінарний шедевр.
Юне дарування Йонас вирішив порадувати королеву солоденьким і наважився спекти торт.
Але навіть в задумах не було робити його таким, яким його звикли бачити литовці.
Тоді юнак просто випадково розлив тісто на вертушку над вогнем.
Побачивши це неперевершене видовище, кухар надихнувся і продовжив у цьому ж напрямку.
Ось так кондитерська помилка стала знахідкою.
За свої старання Йонас отримав нагороду від королеви коштовну прикрасу.
А ще посаду головного королівського кухаря.
Найніжніший в світі торт названо на честь легендарної балерини Анни Павлової.
За честь бути батьківщиною десерта Павлова сперечаються Нова Зеландія та Австралія.
За однією з версій, цей торт виготовили для прийому на честь королеви танцю під час її гастролей.
За іншою версією, кухар, спробувавши свій шедевр, вигукнув: "Такий же легкий, як Павлова".
Кондитерські вироби мають чимало родичів по всьому світу.
Ось, наприклад, американські пончики Донатс з'явилися в США разом із переселенцями з Нідерландів і знайшли там другу батьківщину.
Цей пончик або пампушка має кільцеподібну форму з отвором посередині.
Спочатку вони були недорогим способом заморити черв'ячка.
Але згодом перетворилися на улюблені національні ласощі та символ Америки.
Донатс може бути з начинкою або без.
Якщо пончик має овочеву або фруктову начинку, його називають бене.
Солодкі іспанські брати американських пончиків чуроси теж задумувались як їжа бідняків.
Зараз чурос – це солодка обсмажена випічка із заварного тіста.
В перерізі має вигляд багатокінцевої зірки або круга.
Чурос в Іспанії традиційно подають на сніданок.
Спочатку через високу вартість олії чурос смажили на свинячому жирі.
Це була дуже проста і дешева їжа: борошно, вода, цукор і сіль.
Завдяки високій енергетичній цінності люди швидко тамували голод. Сьогодні кожна панадерія, тобто іспанська пекарня, пригощає іноземних туристів тоннами смажених і посипаних пудрою чуросів.
Французи не уявляють собі сніданку без щойно випечених круасанів.
Ці булочки вперше з'явилися у 13 столітті, але не у Франції, а в Австрії.
Їх поширенню допомогла цікава історія, яка трапилась набагато пізніше.
Є легенда, яка говорить, що круасани допомогли австрійцям зірвати плани ворога.
Так, ось як це було.
Солдати Османської імперії влаштували облогу Відня.
Віденські пекарі пекли булочки для городян вночі, щоб встигнути до ранку.
Під час роботи вони почули стукіт лопат і зрозуміли, що османські солдати роблять підкоп.
Не гаючись, вони розповіли про це австрійським воєначальникам. І підкопу вдалося запобігти.
Ця історія швидко стала відома жителям Відня, і булочка в формі рогалика почала набирати популярність.
А в другій половині 18 століття круасани з'явилися вже й у Франції.
Австрійська герцогиня Марія Антуанетта вийшла заміж за французького короля Людовіка XVI і переїхала жити в Париж.
З собою вона привезла справжню пристрасть до австрійських ранкових круасанів.
Шварцвальд – гірський масив в Баварії, а ще назва відомого німецького торта.
Рецепт цього знаменитого національного десерту з'явився в 1915 році.
Баварський кондитер виготовив шоколадні тістечка, перекрасивши їх вершковим кремом і вишнею.
З того часу частування шварцвальдом стало популярним по всій території Німеччини. А через півтора десятка років рецепт поширився по всьому світу.
Цікаво, що назву цей традиційний десерт отримав через своє забарвлення – поєднання чорного, коричневого та білого. Це кольори національного одягу горців Шварцвальда.
А зараз завітаємо до Італії. Тут, в кінці 17 століття, на півночі країни вперше приготували тірамісу.
Коли герцог з Тоскані Козімо де Медічі прибув в Сієну, місцеві кухарі йому приготували тірамісу.
Спочатку цей десерт називався суп герцога.
Герцогу шалено сподобався десерт, і він взяв рецепт ласощів з собою до Флоренції.
Після цього блюдо придбало світову популярність.
За ще однією версією, італійці придумали тірамісу тільки через звичку вмочати в каву печенюшки, які були не зовсім свіжі.
Пізніше для поліпшення смакових якостей в тірамісу почали додавати лікер і сир маскарпоне.
Якщо думки про Італію надали нам натхнення, то можна щось приготувати на нашій українській кухні.
Наприклад,
полтавські вальгуни,
львівські сирники,
яблучні солодники,
макові шулики,
завиванці.
Якщо не вистачає часу на приготування, можна відправитись у крамничку солодощів і придбати відомий на всю країну київський торт.
Історія появи київського торта трохи сумна.
Але результат не перевершений.
Одного разу на київській кондитерській фабриці забули покласти у холодильну камеру партію збитого яєчного білка.
Він був заздалегідь заготовлений для основи торта бісквіта.
За ніч збитий з цукром яєчний білок підсох і перетворився на крихку масу.
Настав ранок, начальник бісквітного цеху Костянтин Петренко і його 17-річна помічниця Надя Чорногор вирішили приховати помилку колег.
Вони на свій страх і ризик намазали білкові коржі масляним кремом.
Потім посипали їх ванільною пудрою.
І прикрасили поверхню квітами з крему.
Новий торт усім припав до смаку.
Рецепт вдосконалили, додавши обсмажені горіхи.
Так з'явився не просто торт, а ще одна візитівка нашої столиці – київський торт.
Вітрини кондитерських магазинів часто виглядають так привабливо, що пройти повз них ну просто неможливо.
Кондитерські майстерні знову і знову дивують нас новими смаколиками.
Вони поєднують усе найсмачніше і найгарніше.
Крем і борошно, горіхи і фрукти.
Мед і вершки, цукор і шоколад.
А ще й об'єднують смаки та вподобання різних народів, якими найближчим часом ми обов'язково поласуємо.
І поки рухається колесо історії, чекаємо від кондитерських майстрів нових рецептів, нових смаків і нових шедеврів.